Ваше Преосвященство, шановний владика, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні ми зібралися знову під сводами нашого Святого Собору для того, щоб помолитися за упокій наших рідних і близьких. Сьогодні Димитрівська батьківська субота, спомин спочилих, і у всіх храмах і монастирях нашої православної церкви сьогодні відбуваються заупокійні богослужіння. Сьогодні і серця живих людей тягнуться до Божих храмів, щоб помолитися за спочилих. І сьогодні ж особливо тягнуться невидимі серця, душі наших спочилих близьких і рідних у Божі храми. Вони бажанням своїм линуть до сьогоднішнього дня, щоб не тільки почути, а й відчути молитву нас, живих, за них, за спочилих. Вони дуже чекають таких днів. Якщо б ми знали, як вони чекають цих днів, як вони чекають цих паніхід, літургій, як вони цього бажають, як вони чекають, коли ми з вами, їх діти, онуки, правнуки, прийдемо до Божих храмів, щоб помолитися за спокій їх душ, ми б були б в храмі кожної суботи, а то й кожного дня, щоб бути на панихиді, щоб молитися. Церква молиться за всіх, хто помер, за всіх тих, хто переступив порог вічності, але не за всіх однаково. Є декілька ступенів поминання спочилих у церкві. Так само, як і є ціла низка ступенів, як людина при житті відносилася до Бога, до церкви, до свого духовного життя. Хтось був на землі віруючим, хтось був віруючим відносно, тобто казав, що віруючий, і навіть інколи і в храмі бував, але був людиною нерелігійною, не духовною, не молився, не сповідався, не причащався, але був, наприклад, хрещений у дитинстві. А хтось зовсім був невіруючим і не хрещеним у православній церкві. А хтось хоч і був хрещений, але, ставши дорослим, почав хулити Бога, хулити церкву.
хулити священників. Є такі люди, є такі, і серед спочилих є такі. А є ті люди, які все своє життя присвятили служінню Богові і церкві. Від початку до кінця були в Божому храмі, сповідалися, причащалися. Різні люди жили на цьому світі протягом тисячоліть його буття. По-різному люди ставляться і ставилися спочилі люди до Бога, до церкви. А тому і різні ступені є поминання померлих людей у церкві. Церква, уподобляючись Богу у його відношенні до будь-якої розумної істоти, до будь-якої людини, церква, уподобляючись Богові, молиться за всіх. Вона не відрізняє хороших і поганих, благочестивих і неблагочестивих, молиться за всіх. Адже нам, мабуть, сам, самої міцної і гарячої молитви потребують неблагочестиві люди померлі. Церква молиться за всіх, але по-різному. Церква – це ми з вами. Це люди, віруючі у Христа, хрещені, сповідаючи православну віру і святу канонічну апостольську православну церкву. Ми з вами на землі – це церква. Церква, як її ще називають, земна воююча, бо загальна церква, вся православна церква, вона охоплює не тільки живих, але й померлих, і святих. Вона возноситься аж до Божої Матері, яка теж належить до православної церкви, хоча найвище херувімів і серафімів і зараз на небі перебуває. І з Божою Матір'ю всі святі, які на небі, вони та горня небесна, як кажуть, торжествуюча частина Церкви Христової. А ми з вами тут на землі люди живі. Це воююча частина Церкви Христової. З ким воююча? Чому так називають церква воююча? Із гріхом, із світом цим, із духом світу цього. Кожен з нас знає, що життя віруючої людини – це боротьба. Боротьба з внутрішнім гріхом, з ветхою людиною всередині себе. Це постійна війна з самим собою і світом. Тому наша земна частина церкви називається воюючою. Воююча та торжествуюча дві церкви, дві половини складаються в єдину велику церкву Христову православну, апостольську і канонічну.
І ця церква молиться за всіх, не тільки за своїх членів, але й за тих, хто в Бога ніколи не вірував і не вірує. За тих, хто хоча й в Бога і вірує, але кривдиво вірує, неправильно, неправо, неправославно. Церква молиться і за тих, хто воює з нею, і завжди молилася. І якщо ці люди, які поза межами церковної огорожі, поза межами церкви, іншими словами, переселяються у вічність, у скорботну вічність, церква все рівно за них молиться. А як молиться? В особі своїх членів, тобто нас з вами, православних християн, у домашній молитві. За всіх молиться, навіть за самовбивць, молиться за хулителів, атеїстів, гонителів. Але своєю домашньою молитвою: Господи, що можливо, зроби для них, прости їм гріхи, очисти їх душі, що можливо, зроби для них. Так, вони були невіруючі, неблагочестиві в земному житті, але що можливо, облегчи їх скорботи і страждання за гробом. Отак церква молиться за гонителів, за атеїстів і за всіх інших. Але по-іншому церква молиться за своїх членів, хоч і заблудших. Хто такі члени церкви? А ті, хто був хрещений у апостольській церкві. Хоч в дитинстві, хоч в дорослому віці, ті, хто був хрещений, тобто увійшов духовним народженням в лоно православної церкви, в її огорожу, за них церква вже молиться по-іншому. Не тільки по домівках, Господи, прости і облегчи їх участь загробну. Ні, а молиться вже під сводами храму. За тих, хто був хрещений у православній церкві, канонічній апостольській, церква вже молиться під сводами храму, не дуже розбираючись і вникаючи, яке вони життя провели, благочестиве чи не дуже. Якщо людина була хрещена і за життя своєї не відріклася від Бога і церкви, якщо вона не хулила Бога і церкву, якщо вона просто була хрещена, але не дуже церковна, десь там за огорожею церковною ходила, то церква вже за неї молиться, як за свого заблудшого члена церкви. І навіть після смерті. За цих людей ми приносимо панихіду, ми молимося на панихіді, вже духовенство урочисто під сводами храма читає за них записки і молиться. Але ці люди, які не були, по великому рахунку, В воюючій церкві. Вони не воювали ні з собою, ні з духами злоби піднебесними. Вони просто були хрещені. Ось їх імена так і залишаються тут, на панихиді. Отут ми за них молимося. А є ще найвищий ступінь поминання спочилих у церкві – це поминання на проскомідії. Це поминання там, алтарі. Це виймання частинки з просфори за ім'я спочилої людини. Потім ця частинка опускається в чашу з кров'ю Христовою і словами священника: «Отмий, Господи, прегрішіння цієї людини» в чашу з кров'ю Христовою. Такого поминання, такого ступеня поминання сподобляються лише справжні члени церкви, які не тільки були хрещені у православ'ї, але які були і відспівані у православ'ї православним священником, які намагалися хоч трошки жити по православному, по Божому, по заповідям Божим, хоч інколи бували в храмі. Тобто на проскомідії в алтарі з поминанням, з зануренням частинки у чашу Христову поминаються справжні члени церкви. От така різниця в поминаннях. Тому не дивуйтеся, коли приймають записки у вас в храмі, в храмі і питаються, а чи людина належала до православної церкви? А чи вона була хрещена в православній, в канонічній справжній церкві? А чи вона була відспівана після смерті у справжній церкві? Не у П Ц У, не у греко-католиків, не у адвентистів, не у єговістів, не у буддістів, а в нашій канонічній православній церкві. Ось ті, хто був тут народжений духовно, хто линув до цієї церкви протягом свого життя, хто відспіваний був у своїй церкві, той є член церкви. За того і молимося повноцінно в алтарі. А хто не був членом церкви, ну то його бажання. Не треба силою, силоміць намагатися людину втягнути туди, куди вона не хотіла і не хоче йти. Ну якщо відспівали ви свого родича десь там у П Ц У чи у греко-католиків, ну то туди й несіть поминання про нього. Невже можна представити, якщо б хтось принесе до мусульман чи до синагогу до іудеїв поминання про свого близького, і вони не спитають, а чи був він нашим віруючим, в синагогу ходив? Чи в мечеть він до нас ходив? Ні, не ходив. То чого ви сюди несете поминання? І це буде справедливо. Повноцінне поминання молитовно перед Богом відбувається у тій церкві, до якої належала спочила людина.
І саме для тих вірних, які належали до нашої канонічної православної церкви, і відбуваються такі богослужіння, як сьогодні. Тобто завжди потрібно розуміти і знати, на який ступінь поминання можна подавати ту чи іншу записку з молитвою про свого спочилого рідного і близького. Якщо так трапилося, що людина хрещена була в православ'ї, але не дуже ходила, а родичі по нерозумінню своєму десь там подали відспівати, як в якийсь розкол, там в П Ц У чи греко-католиків, не розуміючи. А тепер приходять до православного храму, кажуть, давайте ми подамо панихіду чи проскомідію. Будь ласка, тільки відспівайте по-справжньому. Нехай заочно, потім вже людина похована, але треба звершити відспівування, хоч заочне, щоб людина повною мірою засвідчила, хоч і за упокій за гробом вже, що вона член церкви тієї, в яку прос-, в якій просять за неї молитися. І ніяких питань. Не треба плутати якісь громадянські права чи рівноправність релігій чи конфесій між собою з духовною, канонічною складовою церкви, з законами духовного і канонічного життя, по яким живе церква. Це дуже важливо. Всі ми, конфесії України, рівні між собою перед законом, перед суспільством, перед владою, одні перед іншими. Всі ми рівні, на рівних умовах існуємо, і ніхто не принижує один одного. У всіх однакові права. І у нас, у канонічної Української православної церкви, і у греко-католиків, і у П Ц У, і у інших деномінацій чи конфесій, християнських і нехристиянських. І ніхто нічиїх прав тут не порушує. Але окрім правової системи координат, в якій існує релігійні організації в країні, є ще канонічна духовна система координат, яка відношення до правової не має. І в цій системі координат у нас інші правила. У нас правила такі: належав до нашої церкви – молимося. Не належав до нашої церкви – теж молимося, але не в храмі Божому, а по домівках. Ось така проста логіка у поминанні спочилих. Якщо хтось її не розумів, то зрозумійте зараз і передайте своїм близьким, рідним і знайомим, які не розуміють, чому інколи відмовляють у Божому храмі прийняти записку за ту чи іншу спочилу людину. Тільки тому, що вона не належала до тієї церкви, в яку ви її принесли.
Але це більше для зовнішніх ці слова і ця інформація. А тут ми зібралися більшою частиною люди, які і так все це розуміють, і для яких молитва сьогоднішня – це молитва за рідних і близьких православних, які спочили, які чекають від нас молитви, які дуже чекають цієї молитви, і за яких ми молитву зараз будемо підносити.